Вітаю на каналі Анатомія і Біомеханіка. Ми продовжуємо розмову про жувальні м'язи. Сьогодні у нас медіальний крилоподібний м'яз, я його виділяю. Він являє собою товстий чотирикутний м'яз, який з'єднує нижню і верхню щелепу і нижню щелепу з клиноподібною і піднебною кістками. Він відноситься до групи жувальних м'язів поряд з латеральним крилоподібним м'язом. Ось я його виділяю. Про латеральне відео вже є на каналі, обов'язково подивіться його. А також з жувальним і скроневим м'язами. Про жувальні і скроневі м'язи у нас відео буде. Медіальний крилоподібний м'яз складається з двох головок – поверхневої і глибокої. І давайте подивимось на них з трошки іншого ракурсу. Незважаючи на різне походження, обидві головки прикріплюються до внутрішньої поверхні нижньої щелепи. Ось місця кріплення. Створюючи вісь для сильного підтягування цієї кістки. Одностороннє скорочення медіального крилоподібного м'яза викликає обертання нижньої щелепи, в той час як двостороннє скорочення піднімає і випинає її. У поєднанні з іншими жувальними м'язами ці дії полегшують жування. Поверхнева частина точки кріплення – горбистість верхньої щелепи. Ось тут буде видно. Пірамідальний відросток піднебної кістки. Глибока частина – медіальна поверхня латеральної крилоподібної пластинки клиноподібної кістки. Ось у нас підсвічується якраз глибока частина. Ну і кріпиться ці обидві голівки до нижньої щелепи, точніше до медіальної поверхні гілки і кута нижньої щелепи. Давайте подивимось на рухи. І так, у нас відкриття рота. Далі ось такий рух односторонній.
І випинання нижньої щелепи. Давайте подивимось іннервацію. Іннервація у нас медіальний крилоподібний нерв нижньощелепного нерва і кровопостачання. Дивимось. Крилоподібні гілки, верхньощелепна артерія, щічна артерія і ліцьова артерія. І, як я вже сказав, дія двостороннє скорочення піднімає і випинає нижню щелепу, одностороннє скорочення, медіальний рух обертання нижньої щелепи. Відображений біль при тригерних точках цього м'язу буде у скронево-нижньощелепному суглобі, у глотці, гортані і ньобі. Надіюсь, ролик був для вас корисним. Я чекаю від вас лайків, коментарів і до нових зустрічей.